Прохання і вимога, щоб ми це питання з вами, або ви особисто його врегулювали найближчими знаю, годинами, днями там, чи
Годинами, годинами.
Година. Ми годину чекаємо тут, ми ніде звідси не їдемо.
коли ви можете це зробити.
Ми нікуди не підемо. Годинами.
Угу.
А ми не держава.
Угу. Є перевірка, дані про... Добре, скажіть мені наступне. Угу. Зрозуміло, дивіться, у людей є бажання залишитися тут до вашого приїзду, тому я пропоную вам, як представнику агенції, який відповідає за дане питання, тому що я людям намагаюся об'яснити, що це питання не моєї компетенції, найближчим часом знайти можливість і час прибути до Закарпаття і знайти консенсус, порозуміння з громадськістю, оскільки ми вважаємо, що ми самі з вами за це боролися, щоб дослуховуватися і прислуховуватися до народу.
До народу.
Я вважаю, що це є правильно, і я